Яка посмертна доля наших воїнів і куди йдуть їх душі? Православні християни вибудовують свою думку не на основі власного вільного тлумачення, взятого поза контекстом цитат з Писання, а на основі вчення церкви. Подивіться в життях святих, скільки воїнів канонізовано для шанування як святих. І навіть на іконах вони зображуються зі зброєю. Зрозуміло, що далеко не всі воїни йдуть в рай. Але факт у тому, що дане служіння як таке не є на заваді спасіння і навіть досягнення святості. Життя святого великомученика Євстафія Плакіди, пам'ять якого церква святкує третього жовтня, розвінчує брехню пацифістів, що споконвічне християнство перших століть було принциповим противником мілітаризму і війни. Згідно з життям святого Євстафія, який жив за часів правління римського імператора Трояна, сто сімнадцятий рік, сам Господь Ісус Христос відновив Плакіду, що прийняв християнство, в сані римського воєначальника. А про перемогу, яку він здобув над варварами, говориться так. Євстафій вирушив на війну з чужинцями і переміг їх силою Христовою. Він не тільки відвоював свої рідні міста та області, але й завоював всю ворожу землю і цілком переміг вороже військо. Зміцнюваний силою Господа свого, він виявив ще більшу хоробрість, ніж раніше, і здобув таку блискучу перемогу, яку ще ніколи раніше не здобував. І найцікавіше те, що приводом для мученичеської смерті кончини святого Плакіди послужило те, що він сповідував свою православну віру. І сповідував, що перемогу Риму над варварами, над завойовниками дарував їм сам Господь Ісус Христос, Бог християнський. І війна ця є і слава наша, і перст Божий, і батіг, що карає нас, бо ухилилися від правого шляху. Багато хто поклав життя своє в боротьбі за волю, вірно отримає залишення гріхів, і багато хто увінчується нетлінними вінцями слави небесної, а решта ближніх їх, страждаючи серця, терплячи скорботи мимоволі, залишать розкіш і утвердяться в вірі. Долі Божі нам незбагненні. Святитель Інокентій Херсонський говорив: християнська самопожертва воїна не заради земних вигод, а заради порятунку ближніх та вітчизни подібна до жертви Христа за рід людський. А християнські воїни, що полегли в бою, захищаючи свою вітчизну, вони подібні до християнських мучеників, які проливали свою кров за віру Христову. І знов святитель Інокентій Херсонський. Кров загиблих воїнів, пролита ними у битвах за батьківщину, викуповує їхні гріхи перед Богом і сподобляє милосердя Божого, тобто порятунку їх душі. А от щодо медбратів та сестер на фронті, той же святий. Служіння милосердя, медична допомога, догляд, духовна підтримка, що надається пораненим воїнам, подібна до служіння стародавніх християн-мученикам у їхніх стражданнях за Христа, бо рана вірного воїна сяятиме у вічності. Рани померлих воїнів будуть свідченням їхнього подвигу вірності Богові та земній батьківщині, а самі вони біля престолу Божого клопотатимуть про своїх благодійників, які перебувають на землі. Щодо посмертної долі душі воїнів, найвідоміший святитель Феофан Затворник, коли у Фінській затоці в дев'ятнадцятому столітті затонув військовий корабель і загинув весь екіпаж, у приватному листі святитель писав адресату: «Не смерть корабля жахає, а доля колишніх в ньому воїнів. Станемо міряти цю долю щодо долі вічної. Це головне. В якому становищі були всі ці воїни? У положенні тих, хто виконує свій обов'язок. Чи вартує військовий обов'язок бути їм посеред Богом обраних? Так. Люди, які виконували свій обов'язок, раптово захоплені смертю і відійшли в інше життя, як їх там зустрінуть? Звичайно, без докору. При тому, як виконавців обов'язку свого. Говорить Господь, у чому застану, в тому і суджу. Так і їх буде судити, тобто як виконавців свого обов'язку. Додайте до цього, смерть їх була чи солодка, чи болісна. Я думаю, що таку муку відчували тільки великі мученики. Хоч вона була нетривала, але й міру їй визначити не можна. За що зазнали вони цієї муки? За виконання обов'язку. Так терпіли й всі мученики. І отже воїни, які померли через катастрофу, повинні бути зараховані до сонму мучеників.
Я вважаю, що їх смерть по відношенню до спасіння вічного краще смерті всіх тих, котрі в той час вмирали, будучи оточені рідними, знайомими. Нехай Господь упокоїть душі їх в Царстві Небесному. У іншому листі святитель пише: «Будьте благодушні, воїни за справу Божу воюючи і йдуть мученическою дорогою. А наша війна воістину йде за діло Боже. Тобто смерть у війні з загарбниками за праву справу захисту прирівнюється святими до мученичества за віру. Зауважу, що святитель Феофан відносив до безкровного мученичества всяке виконання службового обов'язку, що спричинило християнську кончину. У листах святителя можна зустріти висловлювання про те, що мученический вінець покладається людині за перемогу над своїми гріховними пристрастями, за всяке покірливе терпіння житейських скорбот, смиренне прийняття хвороб, душевних страждань внаслідок безбожного оточення, несправедливих утисків і наклепів. Такий самий вінець мученический святитель обіцяв і за подвиг материнства. Кожен християнин, що служить Богу і йде по життю тісним шляхом, гідний мученического вінця. Амінь.